Кумедно, що ти з'явився саме цього дня. Ми допомагаємо людям втікати з міста пішки. То небезпечна дорога до лабораторії мого батька через старі канали. Та сьогодні, можливо, ми відкриємо кращий шлях. Ось, дай-но я куплю тобі напій. А, і до речі, рада нарешті познайомитись.
Трясся їй! Куди вона поділась? Ламар, виходь звідти.
Ой-ой, все в порядку, докторе Кляйнер?
О, привіт, Алікс. Ну, майже в порядку. Ламар знову втекла з клітки. Якби я не знав Барні, подумав би, що він її. Гордоне, я думав, що вже й не побачу тебе.
Знайшла його, коли він зовні тинявся. Шукач пригод на дупу, еге ж?
Ми чимало завдячуємо доктору Фрімену, хоч за ним часом і золоті верби ростуть. Мушу сказати, Гордоне, ти дуже вчасно. Алікс якраз встановила останній модуль до нашого телепортера.
Моєї заслуги у цьому прориві немає, докторе.
Нісенітниця, твій талант перевершує твою красу.
<laughs> Може, хоч глянемо, чи та штука працює.
То що, він тут? Нарешті. Чоловіче, ти там вовк розворушив. Док, довго йому тут бути не можна. Це наражатиме все на небезпеку.
Не хвилюйся, він піде зі мною.
Саме так, Барні, сьогодні урочистий день. Ми урочисто відкриємо телепортер з подвійною передачею.
Тобто він працює? Справді працює. Тому що у мене все ще жахіття через того кота.
Ні-ні, нема чого хвилюватись.
Якого кота?
Ми далеко просунулись з тих пір. Далеко.
Якого кота?
Док, він же вулицями не буде йти. Може, обрати його в щось практичніше?
Що? О, точно, ти маєш рацію, я майже забув. Барні, доручаю тобі цю честь.
Ха, в мене якраз зміна. Але най буде.